В Україні тривають виплати власникам депозитів банків, що ліквідовуються. Серед вкладників багато пенсіонерів. Для багатьох із них відсотки з депозитів – це неабияка допомога. Пані Єлизавета мешкає в Запоріжжі. Вона прийшла отримати відсотки по вкладу в банку, що вже не працює. Її вклад підпадає під виплату до 200 тисяч гривень, гарантованих державою. Отримує гроші в іншому банку. Сам депозит зможе забрати в другу чергу виплат. Каже, тепер шукає надійний банк.
Если бы мне сейчас вот они перечислили, то я бы даже, может быть, и не забирала бы, а просто под процент ты же положила, пенсионер, и мне копейка каждая нужна.
Таких історій чимало. Представники банку «Кредит Дніпро», що виплачує гроші вкладникам двох проблемних банків у Дніпропетровській та Запорізькій областях, кажуть, вже кілька тисяч вкладників отримали свої гроші.
Для организации выплаты вкладчикам мы организовали отдельную горячую линию, на которую клиенты звонят круглосуточно 7 дней в неделю, записываются в ближайшее удобное для них отделение, и дальше, приходя в отделение, на выплату уходит 10, максимум 15 минут.
Які саме фінустанови чиїм вкладникам видаватимуть кошти, визначає Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Такі банки мають відповідати вимогам НБУ.